Шоста ранку. Кладу запікати рульку. А чому так рано? Тому що дуже поганий графік відключення світла. Більше нема так, щоб було можна запекти, тому що сьогодні багато має бути відключення, велике відключення. Так що сьогодні запікаємо рульку ранесенько. Ну, нащо вона мені на ніч? Кладу в духовочку ще зараз на гарну температуру, щоб пропеклося. Доброго ранку, друзі та гості каналу «Життя і як воно є». Мене звати Людмила, південь Вінниччини. Що ще вам хочу сказати? У нас зараз сніданок. Сніданок у мене простий. Жарені яйця, морковка по-корейськи і кавуся. Як без кави? Без кави нема життя, нема роботи. На дворі всю ніч ішов дощик. У нас сьогодні є план. Плануємо поїхати знов по морковку. Але подруга казала, що повезе її чоловік. Сьогодні субота, можливо, там нікого не буде, що машину не скажуть забирати. Поїдемо, побачимо. Але буде легше, тому що не треба буде пішки ходити багато, не треба буде велосипедом далеко їхати. А що з того получиться, я вам покажу. Ще, друзі, що хочу сказати. Ви мені пишете: «Блокуй, Люда, блокуй цих поганих людей, блокуй». Ну, блокую, коли вже дійсно я відчуваю, що то такий негатив. А це за козичку мою, за Беллочку. Я думаю, жінка не розібралася. Може, вона подумала, що це білочка, білочка, російською білочка українською. Може, вона так подумала, тому що вона мені предложила варіант, а не краще українською білочка.
Знаєте, завжди я шукаю оправдання людям. Ну, от буває, щось хтось говорить, таке, а вона там така сяка, і я починаю з цього всього шукати щось таке, позитив якийсь. Кажу, а можливо, людина так подумала, а можливо, вона так не так зрозуміла, а можливо, ще щось. Ну, от не можу я зразу людину топити. Видно, такий склад характера. І ще з неприємних у мене є. Ну, це для мене неприємне. У мене пішла сип по руках. Якщо видно. Ось, бачите? <clears throat> Це моє особисте. Воно в мене, я не знаю вже скільки років. Щоб вас не обманути, напевно, років 25. Поначалу мені помагав хлористий. Ампулу хлористу випила, зразу все проходило. Потім ампула не допомагала. Пила вже не одну ампулу. Потім десь років 11 назад я їздила, дуже була страшна сип, це не тільки по руках. І отут і по руках висипає, і на лиці, що з дому не можна вийти. Але років 11-12 назад дуже була велика сип, прямо аж губи перекривило. Я їздила у Вінницю в Пироговку, здавала алергопроби. Алергії нема ні на що. Це в мене шлункове. Я потім глотала зонта, мені назначали лікування, дуже багато антибіотиків, так що я їх навіть не могла допити, ті всі антибіотики. Дуже горіч йшла, печінка це вже давала знати. Але 5 років не було. А тепер вже теж десь рік не було. І на тобі, і на тобі. Вчора рано дивлюсь, пішло пару прищиків. Все, я вже знаю. Вже чую отут, отак воно йде по краях губів. Отут іде, отут ось висипає, отут то так на носі може бути. І оце оці малесенькі, що я вам показала, оці малесенькі, вони будуть отак ставати якби одним пятном. Була мазь хороша, Дермовейт, російського производства.
Ну, вона в мене вже давно там закінчилася, вона вже і срок годності в неї вийшов. Тоже хорошо допомогла. Оце ж починало сипати, я помастила, і воно не ставало його. Проходило скоро. А тепер що? П'ю лоратадин. Лоратадин п'ю, теж проходить, тому що без лоратадина це просто біда. Поначалу мені лоратадина помагало пару таблеток випити. Тепер треба пити таблеток 6-7. Тому що дня 4 сипить, от поки сипить, треба пити точно лоратадин. А коли починає проходити, я вам покажу. Так що скоро доброго ранку за таким сніданком не буде, <laughs> тому що буду не фотогігієнічні, не фото, як там, і все, не скажу далі. Так що, друзі, от такі то справи. Ну, хіба можна бути спокійні? Читаю, зайшла в Телеграм, читаю. Ракети, три ракети на Ірпінь, на Київ море ракет, на Бровари, а там мої діти. Хіба я можу бути спокійна, не переживати? Я за себе зовсім не переживаю. Я туди, я переживаю за дітей. І ще хочу сказати за рульку. Ви будете мені казати, можливо, будете писати: «Люда, чого ти в фользі запікаєш, а не в рукаві?» Друзі, а нема рукава. І знаєте, і я навіть не знала, що нема рукава. Вже і фольга закінчується. Знову треба в Аврору. Вже треба, знаєте як? Заводити список, писати. Треба то, треба то. Потім з тим списком їхати в Гайворон. Тому що як бути без рукава, як бути без фольги, ну, це все треба. Так і пергамент уже закінчується. Друзі, ще такий, гляньте, ранок, ранок. А я принесла кроликам. Ой, не можу відкрити. Кроликам принесла морковку. Пшеничку мають. О, на морковку. Гляньте, як вона хватнула морковку гризти. А оцей взяв собі понаду залазити в кормушку і сидіти оце там в кормушці. Жолуб. Гайда вилазь. Приїхали. Приїхали.
Моркви назбирали, щось по три відра добрих. Так, ідемо на бурачок. У нас сьогодні трошки є компанії, не вдвох. Дуже мокро. Гляньте, що тут робиться на цьому полі. Тут ще і не скоро орати його будуть. Така вода стоїть. Ідемо на бурачок. Друзі, добилася, добилася, це морковка. Тут трішки бурячка, а тут ще якоїсь картоплі. Ну, вона, звісно, підзеленяна, але думаємо, можливо, яка сортова, можливо, яке гарне насіння, та й трішки назбирали. Якщо прокільчиться, буде на посадку. Але як добре, зайшла в хату, а в духовці ж в мене рульочка. Є що пообідати. Зараз будемо дивитися, така вона получилась, хоч і у фользі. Але я трішки розкривала, щоб вона підпеклася. Але потім поїхала, залишила ще на час духовку, хоча мали світ виключити. Но я не знаю, чи її виключали, думаю, що, можливо, не виключали. Дивимося, чи м'якенька. Знаєте, гарна. Така, така гарна. М'якенька, м'якенька така. Всім смачного. Чайок поклала і буду займатися потім морковкою. Сьогодні морковка краща, така добре крупніща, тому що покажу вам, візьму на руку. Оце так. Ще така, гляньте. Добре крупніща, але і набагато мокріша. Так що зараз буду мити. Це ось я тут хочу показати картоплі такої. Ще зібрали на насіння. Не знаю я, що це за сорт отакий. Гляньте, тут трішки припорчена. Не припорчена, а гобнута. Поле рабе від картоплі. Що за сорт? Не знаю. Ну, думаємо, що кільчатись повинна. Ну, гарна, гарна така, гарна. Ну, я брала більш таку, щоб мільча була. Ну, якщо й попадалася крупніша, я брала крупнішу. Але не сильно рилася, я вам скажу, тому що це все рівно на посадку. І ще бурячок у мішку.
Ой, отак я впоралася з морковкою. І цей раз багато такої крупної. Воно так показує, що не дуже, що ніби не видно, яка крупна. Ось, от, наприклад, оця. Гляньте. Настільки крупна. Така, ніби то й теж маленька. А якщо кладеш на руку, вона теж хороша. Отак морковки. Мілкої сьогодні в мене зовсім мало. Ну, і є трошки такої некондиції. Буряк, думаю, нічого йому не буду робити. Там трішки є, так і занесу в погріб. Та й на цьому все. Він там без гички і він не був в землі. Бурячок весь лежав на поверхні, чистенький. Ой, а морковку занесу десь простелю, щоб просихала зо два, зо три дня. Тому що з тою, я думаю, можливо, я поспішила, значить, з цією я зроблю трішки довше її просушку. До кроликів несу морковку. Опа, грибочок. І я ж його не бачила. Гляньте. Отакий. Чого, коли не бачиш, він росте скоро. А якщо бачиш, починаєш спостерігати, і гриб так скоро не росте. Не знаю відповіді на це. Сьогодні їдемо машиною попід посадку. А я кажу: "Боже, гляньте, гляньте, грибів скільки там росте". А вони такі вже великі, переросші, сині ніжки. Сестра дивиться: "Ну як ти їх бачиш на ходу з машини?" <laughs> Бачу, ну що я зроблю? Бачу. <laughs> Ой. Що ж, друзі, гарного всім вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.